Знаєте, друзі, багато хто говорить про те, що хай там ангел тебе охороняє, Боже, але якщо ми візьмемо, по суті, хто є керівником цього воїнства ангелів, <laughs> є Бог, Ісус Христос. Ісус Христос сказав, що я посоромлюсь того, хто соромиться мене перед людьми. Ось, тобто, щоб була підстава для того, щоб охороняли мене ангели, потрібно, щоб я не соромився, проповідував Ісуса Христа. Ось, а щоб проповідувати Ісуса Христа, треба знати, хто Він такий. А Ісус Христос – це Слово Боже. Ось, а щоб пізнати Слово Боже, потрібна церква, потрібні люди, які вже досягли пізнання Бога, які можуть цьому навчити. Ось, тому що не може бути 10 розумінь якогось місця Біблії. Є одне розуміння, правильне розуміння. Ось тому, якщо ви, друзі, хочете знати більше, хочете пізнавати Бога, пишіть. Ось будемо спілкуватися, підписуйтесь на канали місії Слово Боже в Ютубі, у Фейсбуці, в Інстаграмі. Всім бажаю чудового, прекрасного вечора.